Не обіжаймось, коли нам Бог докоряє, Цим Він нас правди своєї навчає. Він не хоче нас цим ображати, Він хоче лише пораду свою дати. І краще нам прислухатись до цієї поради, щоб потім нам через це не страждати. Він знає, як кожному з нас докорити, з суворістю чи лагідністю до нас проговорити. Тому не треба боятись докори Христа, бо з любов'ю сказана вона. І так само ми маємо людям докоряти, з любов'ю і ніжністю до них промовляти. Не треба з гнівом докоряти їм. А чому? Я вам відповім. Бо якби ми Біблію не цитували, що справедливо докоряли, але з гнівом це зробили, то ми гріх вчинили. В Біблії сказано про це: гнів людський правди Божої не несе. Тому ми з любов'ю маємо людям докоряти. Ось це я захотів вам написати.